Голова Дніпропетровської обласної адміністрації Ігор Коломойський подав у відставку. На сайті адміністрації президента вночі з'явилося повідомлення, що Петро Порошенко відставку прийняв.
Мир, злагоду, стабільність, спокій. Ми з вами зробили багато для того, щоб Україна була об'єднана, щоб Україна була захищена, що безпека України не ставилася під питання.
А вранці поширили і відео зустрічі, на якій президент подякував Коломойському за роботу і підписав указ про відставку.
Спасибі. І
И вам спасибо за сотрудничество.
впевнений в тому, що ви залишаєтесь патріотом України, патріотом Дніпропетровська.
Виконувати обов'язки очільника області буде Валентин Резніченко. Свого часу він очолював український медіахолдинг, коли той належав нинішньому главі адміністрації президента Борису Ложкіну. Місяць тому Резніченко очолив Запорізьку обласну адміністрацію. Разом із Коломойським у відставку пішли його заступники Геннадій Корбан та Святослав Олійник. Стосовно другого у деяких ЗМІ з'явилася інформація, що йому надійшла пропозиція з Банкової залишитися на посаді, і він на неї начебто пристав. Проте сам Олійник цю новину спростував.
На сегодняшний день вопрос корректно звучит так. Мы вместе пришли, вместе должны уйти. Вы рассмотреть какие-то иные варианты я могу только в том случае, если действительно будет какая-то необходимость или просьба со стороны нового руководства для того, чтобы обеспечить помощь в передаче управления областью.